Да, Ваня, воротар є, спокійно. Можна чуть сміливіше. Давай, сильно туди.
Навіть сердюшки обыграли, надо же.
Муляр, забирай звідти, Муляр, ширше, ширше піди, піди ширше.
Ми по ідеї. Після цієї гри маємо грати. Ні.
В сторону, Давід. Муляр, швидше в боротьбу вступай. Міша, ну зараз знов на пів шишки пропустиш. Звужуй, Давід. Спокійно, зупини. Де Тьома, йди за голову. Сідай за голову. Помагай, Муляр, рухайте.
О, слушай, я хочу банана, я їсти хочу.
Грай, ти один. Браво, Тьома, піди вправо.
Хочешь бананчик? Хочешь бананчик? М?
М.
Є Муляр.
Будеш їсти, да?
Да.
Можна, можна, Давід, можна ближче. Грай, Тьома, грай. Давай, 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 давай. Іди, Тьом. Іди, Артем.
Сергей там стоит, мало? Сека стоит.
Залиш м'яч, йди в бровку. Залиш м'яч, іди в бровку. Є Муляр. Є Тьома. Єлі ті ноги перебирає, блядь. Та швидше ти можеш це зробити, чи ні?
Ну, да, тож добре, да. Ну да, каже, якщо ми слухаємося.
Сєва, підійди всередину із ударом.
В магазині аншлаг, да?
Ваня є Сєва, Ваня. Муляр, Тарзяни, забери гравця.
Да.
До м'яча. Муляр, забирай цього гравця, хай Сєва тут буде. Тьома грай, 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 двоє вас.
Ну що, Тірас забили перший гол. Розмочили рахунок.
Давай, давай, Тьома, не зупиняйся, треба напити.
Який номер забив у вас?
Десь.
Десятий номер.
Та хто ти знову не написав?
Сам іди, ширше, Тьома, ширше. Сідай, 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 Давід, страхуй, Червонюк.
Та ми з Західної України, тут щирі українці. А ти сам звідки?
Перед м'ячом, Артем.
Що, фол був, да? Кіра?
Стаєм, друга четвірка, давай швидко сюди до мене. Перед м'ячом дивись. Готові? М'ячик дивись.
Ну, Росія наші вороги,
Муляр грає, Ваня, перебирай. Муляр грає.
вбивці та кати.
Ти сам, іди, ти сам, помагай, Тьому.
Там там пише щось, да?
Ну да, пишуть. Москалі пишуть. Дивляться.
Муляр спина, Муляр.
Може, мовчки тільки дивилися, ні?
Залишай, залишай, Тьома, залишай, залишай. Зміна, чотири. Швидко воду п'ємо, Матвій хвилини.
Я завжди ставлю, ставлю опитування.
Муляр, ти вперед вибігаєш, а назад хто буде бігти?
Є можливість ставити опитування, наприклад, яка, ну, прогноз, яка команда переможе.
Ну вперед тебе є ривок, назад не буде.
І буває, голосують, наприклад, зовсім не попад.
Сильно ручкою. До м'яча, Матвій. До м'яча, Ельдар. Іди, Матвій, йди, йди, забирай м'яч, забирай, забирай ще. Забирай м'яч, Матвій. Грай м'яч, грай, Тьома, грай. Нижче, Гречкун, лишися, Гречкун, лишись, Гречкун, лишись.
А я тебе обняю.
Давайте більше забити. Та дай нас.
Ну, зараз за Тірас шістдесят відсотків голосують.
Давай, встаємо на гравці на
Ну, п'ять проголосували учасників.
Лишай. Давай, давай, Матвій, доставай, доставай, Матвій. Давай, грай, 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 грай. Бити, бити сам, сам.
Там маленький бігає.
Добре, ще Матвій, молодець, давай, давай. Грай. Паша, твоя права ручка буде, Паша. Дивись м'яч, Матвій, грай, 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 вставай. Грай, Паша, грай. В сторону, передача, швидше, Паша. А, сам іди, сам іди. Помагай йому, Паша, Ельдар. Ми ніби замедлена зйомка.
Там у нас час після обіду.
Грай, Гречко! Ще! В сторону! Грай, Гречкун перед собою, Матвій перед собою. Залишай, Ельдар, залишай м'яч. Носка сильно туди, Гречкун лишись. Вперед грай, Гречкун, вперед передача. Швидше! Грай вперед передача, швидше! Зміна чотири, не спіши, Сєва, швидше. Ноги сильно. Давай, давай, давай. То ви ніби в замедленому повторі граєте.
Ну так кидає, щоб той м'яч не вилетів за.
Поки розвернетеся, поки подивитесь, де той м'яч, бля.
Вітер.
Так довго це все ж, так довго.
Все, зараз вже п'ятдесят на п'ятдесят.
Вибігаєте двоє, ви ніби під водою, ніби в рот
<laughs>
Шість людей проголосувало.
води всі понабирали.
шість, да.
Матвій з м'ячем, а ви всі ззаді отак, бля, ніби вітер вас тащить. Йди, Тьома, йди активно, йди, не бійся. Ще. Спокійно, Ваня, спокійно. Добре. Забери Червонюк. Відходь, Сєва. Ваня, пробіжи. Сєва, всередину зайди.
Один ноль.
Червонюк, забирай. Все, все, піднімись, піднімись просто. Зупини, Сєва, зупини.
Де наш малий цікавий?
Зупини. Є, туди передача зразу, носкам. Сєва, де передача не доходить. Тебе купа часу. Зупини м'ячик і носочком туди. Грай, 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 Муляр, грай. В сторону, Ваня, в сторону сили. Да. Та между було, щоб не привиділо.
Малейкум асалам, Нью-Йорк. <laughs>
Ти йдеш за м'яч. Як? Стань ножки постав, він тобі не буде мати куди прокинути. Ближче грай. Червонюк ближче.
I'm fine. <laughs>
М'яч дивись, стій, м'яч дивись. Артем Вінярський, чого ти постійно за спиною? Ти можеш перед гравцем вийти, отримати передачу, Артем? Залишай, Муляр. Сильно туди.
Ну і так, застав.
Що це вільний удар?
Тайм-аут! Суддя, тайм-аут!
Ну, що там таке?
Швидше!
Що там у нас?
тридцять секунд тайм-аут. Стоїш. Ваня раз на уводі. Червонюк два. Муляр три. Отут. От, буде передача зараз, да? шість метрів. Тут вони в стінку стають. Червонюк показує всім виглядом, ніби ти б'єш. От, на м'ячі стоїш, да? І тут стій Вінярський. От, вони стануть в стінку, да? М'яч пропусти між ніг. Ваня, попаде Червонюку між ніг. Сюди м'ячик має прийти. М'ячик між ніг проходиться, сюди пройти, Муляр і туди.
Це фол був чи вільний удар?
Зрозуміло?
Фол?
А, ні, це вільний удар, вратарь.
Бо вроді як просто руку підняв.
Ти стоїш тут, він показує, що будуть ці два бити. Стоїть стінку. Просто катне м'ячик, пропусти між, пропусти між ніг, ти звідси з шестиметрової забивається.
Вже десять голосів. п'ятдесят на п'ятдесят.
Тільки трошки сильно.
Зрозуміло? Катне точно в ножку. Йдіть розігруй.
Тільки трошки сильно, щоб м'яч не не
Вінярський, стань по центру м'яча.
Червонюк ближче, Червонюк ближче, да.
Ой-ой-ой.
Не спіши, тебе був час, Міш. Прийми, вдарь. Передача! Передача! Сам іди! Стій, Муляр, страхуй його! Сам іди! Даєм другу четвірку, давай активно.
А тобі грай до кінця.
Тільки не зупиняйтеся, ближче до гравців.
Грай, я не пиво.
Не і назад повертайтеся, у вас хвилина дві на полі, пацани.
Так, рахунок два нуль на користь Тірас.
Ближче до своїх гравців. Тьома, ти, Тьома, да, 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 троє вас. Сідай, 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 Ваня грає, спокійно в м'яч дивись.
Йома, а я думав, що це таке? Вітаю вас. Добрий день.
Тьома перед м'ячом міняй.
Нічого так, все добре. Загорає. Загорає, так ножки висохли.
Що цікаво, тут є проходить чемпіонат, а чому Дюшка не, не приймає участь?
Дюшка приймає у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Ваня, не розвертайся, Ваня.
А,
Поїли на природі.
Тьом. Ваня, забирай, Ваня.
По черзі, ні.
Вітаю, Ярослав.
Зміна, пауза. Давай, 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 вибігай, вибігай, Матвій.
Ну, виходить, у нас два. Це ж я, бачите, я, я сказав, в одній команді один,
У нас сьогодні дитячий чемпіонат.
Давай, давай, сильно, сильно.
але там я ротацію зробив, одного позвав, а так ще один був
Паша туди на підбір, Паша.
Це
який должен. Короче, він мій хороший малий.
Дякую.
Спокійно, Ельдар. До м'яча треба йти.
І середній, але
Сильно ножкою, давай.
Бо він сам, він сам відкидає м'яч в сторону і сам падає.
до мене підбрало це приємно, що вернулися, вернулися двоє заблудившихся,
Грай, грай, грай в нього, вечірка. Ельдар. Три боротьби програні за п'ятнадцять секунд. Як можна грати? Скажи мені.
Давайте, більше забити.
Праву, праву ручку кидай.
Помниш? Помниш ми, помниш ми грали?
Да, іди сам, іди, Ричкун.
Помниш ми грали тут сам.
Два роки пройшло, я із нуля.
Ми вже все, ми можемо бити скільки хочемо.
Ні, та тут е, не можна так розслаблятися.
Але все одно вони бачать, що ми граємо.
Так, вітаю, Узбекистан.
Якщо б, якщо б ми реалізували всі моменти і було б десь під чотири нуль, тоді би було легше.
Що там таке? Та вони при... Він поняв? Нібито він щитом він летів, на мене щитом став передав.
Грай, Гречкун, м'яч дивись, м'яч дивись. Витекни в сторону. Добре.
Наш м'яч.
Бери собі став в нього.
Я тепер він сам прокидає м'яч і сам за мою ногу зачіпається. Муля.
Сильно туди Матвію, Матвію на голову не
Він сам прокидає м'яч і сам за навіть якщо вони пишуть молодці, не того.
Ні, там...
Нічого, нічого, точніше, точніше.
Але головне п'ять голів не
Давай, давай, встаємо, встаємо, підбірка, швидко.
Тут не, тут немає такого правила.
Считай.
Гуля.
Тут немає такого правила.
Грай, Матвій, грай, Паша, спина, гравець.
Бачиш, я
Грай до кінця, грай, Паша, грай. Добре.
Почали змінити, так
Грай, грай, грай.
по-другому,
Це твій. Це твій, Матвій. Забирай, Ельдар. Йди, Матвій, в нього, йди, дивись м'яч. Да. Молодець. Все. Підсідай, Ричкун, підсідай, підсідай. Три, два кроки.
Один програли, але один
Матвій, ти граєш, Матвій, грай. Ще, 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 Паша. Да, ще, Паша.
Аут! Умником бокали, щоб не вигравав довго. Переломний момент.
Сильно, давай. Ближче, ближче, ближче один до одного.
Привикаємо як що інтенсивність.
Хорошо. Да, да, да. Вот туди треба було направити. Давай, давай, нижче підсіли, Паш.
Ну, так.
Матвій грає. Матвій грає. Матвій, ти пере, перебігай. Да, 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 да. М'яч дивись. Вперед вибіг. Зміна чотири, пішли сюди.
Я
Давай, грай, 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 не живи. Сильно з ноги, давай.
я дивлюся, ну, вони
Так, як ти думаєш, як в тебе зараз ця зміна, на яку оцінку? З п'яти? Ноль. Ти що, не, ну, що це? Ти хочеш грати, чи не хочеш взагалі? Чи ти хочеш вже в готель? Тож в м'яч дивись, він тебе на місці розкручує чотири рази.
Так, дякую за лайки, за підписки.
А ти кидаєшся вправо, вліво. Нормально, нормально, тільки реалізовуй.
Нормально. Рахунок два нуль на користь Тірас Кам'янець-Подільський.
Ну, ще хвилин вісім десь.
Ну, за Костопіль зараз більше п'ятдесят три відсотки дають.
Перебирай, Ваня, перебирай.
Що там було?
Бей, Ваня, бей. Заходь ствір, муля.
Добре.
Тільки м'яч підніми.
Подожди. Пальцы, получается. Ой, наоборот. Вот. Так.
Добре, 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 добре.
М.
Ти чо? Грай, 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 грай.
Ні, я що ми їх кинемо, то
М'яч дивись, Давід, м'яч дивись, давай. Не поли, без фолу.
Не переживаю, сидить собі.
Тьома, швидше підсідай.
Я йому должен гроші на, на
Грали
людина шкода, да.
Та це на Західній Україні.
Блокуй, Артем, блокуй перед собою гравців.
Без різниці.
Грай, Сєва, тут.
Грає Костопіль проти Тірас з Кам'янця-Подільського.
Аут! Блокуй удар, Тьома. Тьома, Тьома, гравець.
Так, а ви з якого міста дивитесь трансляцію?
Вибіг, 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 вибіг за голову, кидай! Двоє вас іди, Давід!
Ні, ну.
Пав.
Воно його збило.
Сєв, та забери цей м'яч верховий.
Вони, ну, вони не
Та візьми його від штовхни корпус.
Як ми кинемо, то це вже вже кінець.
на них наступають, не, не котиться м'яч. Я, я не знаю, я говорю, я такого ще не бачив.
То нічого.
Ну, так а як?
О, Запоріжжя від нас далеко. Ми на Західній Україні.
Дивись зараз всі кілька хвилин.
Я, я буду робити внесок, внесок.
Це там Микола Григорович.
Микола Григорович?
Да,
Дуже Микола
Ні, ну вони нас збивають, де кидають, а ми якщо ми якщо ми їх кинемо, то вже він ще м'яч.
Микола Григорович.
Получається, два рази попало.
Ми декілька років були у Залізному порті, відпочивали до війни такої повномасштабної.
Ой-ой-ой! Хоча защитник, но бігає швидше, ніж нападає.
Давай, стаємо, друга четвірка. Все, на зв'язку.
Активно, пацани, на сьогодні основну зміну, добре? Давайте, зараз можна активно вперед вибігти і забрати. Швидше так робити.
Я дев'ять. Та ж не можна, йдемо.
Зміна! Де м'яч Войткісовський до нього, вечірній. Що ти? Накрутив на місці чудака вправо, накрутив на місці вліво і не попав лівою по м'ячу.
Пиши. шістнадцять сімнадцять.
Він вже не знає, що робиться з ним. Він пішов вправо, він пішов вліво. Не знає, що з ним робиться. Той раз лівою по м'ячу не попав.
Ще й ти ліву б'єш.
Та спокійніше.
Якби ти ліву не бив, а ти ліву граєш.
Що маме?
Академія футзалу один два. Виграла Академія два, чотири один.
Так, це лучше мінеральне, чи там нема.
Мне сюда. Уже сюда писать?
Сєва є!
Академія футзалу четверта і п'ята, так?
Бити, Сєва, раз, два. Нема, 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 читай.
Ну, за тепло, але ще рідка.
Ні, четверта, п'ята, четверта.
Сюда. А п'ята.
Це, це п'ята сюди, а четверта от сюди.
Це я. Я хотів пані я.
Коротше, це виграла п'ять, чотири один, пиши чотири один, а тут один чотири.
Просто обмотати вверх.
Тут уже там написали, почему сюда. Сокіл. Вроде сюда написали.
Ну, да.
Стоять.
А Тірас, Тірас, хто?
Все, матч завершився з рахунком два нуль на користь Тірас.
Іра, соколом яким?
Тірас, Тірас який третій.
А який сокіл?
З яким?
шістнадцять сімнадцять.
Так. До зустрічі на каналі Piligrimm сімдесят дев'ять.
Цього як
Кравчука или
Кравчука.